Всім привіт! З вами я, Нубік Майнкрафті, і ми сьогодні будемо зривати різні ТНТ. От бачите, які в мене є круті ТНТ. Пам'ятаєте, я щось таке саме знімав на своєму каналі, щось таке подібне, но це буде ліпше. Тут будуть інші ТНТ, то додивлюйтесь це відео до кінця. Буде дуже цікаво. І, ну, коротше, приємного перегляду. Так, ладно. Давайте, коротше, взірваємо якийсь отакий ТНТ. От бачите, якийсь він Save TNT називається, кстати. Зберігаючий ТНТ. Так от перекладають. Опа, піджигаємо. І тепер біжимо. Кстати, я якийсь ще топорик взяв. Я не знаю, що це за топорик. Ага. Your game has been saved. Thank you for using save TNT. Ага. Ну я не знаю, як це от перекладається, але я тільки знаю, що thank you це перекладається, дякую тобі. Ладно. <laughs> О, офигеть! Подивіться. А рукою то не з одного удару. Ладно, давайте якийсь ще один ТНТ будемо зривати. Отакий ще у мене є ТНТ, то давайте його взірвемо так от. Опа. І тепер. Опа. Давай тепер. Тепер біжим, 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 біжим. Так, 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 давай. Опа, зірвалось. Майнкрафт весь завис. Да, я земельку не можу взяти, мене що-то лагає, підписники. Ой, тут діаманти падають з неба. Я їх підібрати, звісно, що не можу. Ой-ой, тут щось з діамантів стало. Ой, ё-моё. А чо? А чо, де я, хто я? Замурували демони. А це що, як? <gasps> Офигеть! Скільки тут діамантів! Офигеть, тільки, блін, підписники, дивіться, як мене лагає. У мене 6 FPS, ё-моё, підписники. Треба відсюди вибиратись, то капець, блін. Офигеть, скільки тут тих діамантів. Ой, чуть-чуть вже менше лагає. 15 FPS, ладно, тільки треба тікати відсюди. Тут мільйон діамантів, можна розбагатіти. Ну, було б ліпше, якщо б було б золото. Просто я більше люблю золото, чим діаманти ті. Фу, я їх в лаву скину потім. Ладно, в мене є ще якийсь ТНТ, це якийсь веб ТНТ. А він називався Atomic Diamond TNT, який я зробив. Це от верб якийсь ТНТ. Якщо я неправильно прочитав, то можете виправити. <laughs> Так, ладно. Давайте поставимо оце от ТНТ і взірвемо його. Отак от. Ой, не взірвався. Опа. Блін, так, тікаємо, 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 тікаємо. Бо ще буде якась фігня, по-моєму. О! Офигеть! А куди мене телепортувало? Мене кудись телепортувало, не зрозуміло куди. А якщо два ТНТ так зірвати, що буде? Так, зриваємо, зриваємо. Опа, і біжимо в водичку. А, ну не треба, ладно. Ще мене кудись телепортує, да. Офигеть, мене в океан кудись телепортувало.
Офигеть, блін, мені треба кудись в інше місце. Цей, о, там скелет. Коротше, мені треба в інше місце переміститися, бо це якесь таке собі місце, то треба назад. Тут треба кудись це і телепортуватись в інше місце. О, отут нормас. Тепер у мене ще якісь є Atomic Lava на Nuke TNT. Ладно, я не знаю, як це перекладається, тільки знаю, що лава перекладається як лава. Ладно, так, піджигаємо цей ТНТ і біжимо, біжимо кудись. Біжимо, підписники. Я говорю ще й, блін. Я вибухнув? Так, ой. Я возродився, я тут щось. Ну, Майнкрафт весь тут залагав, то так от все работає, так от корови залагали, їх вдарити я не можу. То от така всяка фігня. Блін, мені не подобається, що я горю, бо тому що цей. О, навіть цей, вода мене так не спасе. А чо? А чо тут діаманти замість лави появились? Стоп. Я не зрозумів нічого. Що за фігня, підписники? Тут діамантами все стало. З діамантів, а мало бути б з лави. От. Блін. А, то просто я ж возродився, і за цього мене сюди телепортувало пізніше. Тому що цей ТНТ взірвався, тільки треба ще десь знайти місце там, де він зірвався. Просто хочеться подивитись, як він виглядає. О, то давайте тоді отут його підживемо і біжимо. Коротше, і так помираємо, і, коротше. Опа, я бачу, діаманти падають. А, то, походу, цей ТНТ вже взривається. Ладно, ща. Я відродився, я тикаю, і воно мене не відроджує. Це якась фігня, якщо мене відроджувало. Ну, все одно просто цей. Ну, коротше, чекаємо. Може, щось вже станеться. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, що ще може статися, крім того. Ой. <gasps> Офигеть, ну да, лава, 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 лава. А, вона і так завивш, вона залагала. А, нет, не, відлагала. Ё-моё, ё-моё, підписники, біжи сюди, мене лагає сильно. 3 FPS, 3 FPS. Ну, стало потім 6. Офигеть, а я не горю, то в лаві. А, ні, я помер. Офигеть, підписники. Так неможливо грати, так. Отак. Зривав якийсь ТНТ. А, це цей сейв. Навіщо він мені треба взагалі? Блін, капець. Підписники, біжимо, тут лагає сильно. Ще мене лава затопить. Підписники, то капець, то капець. Так, біжим, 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 біжим. Біжим, капець, підписники. Все, підписники, відсюди вибрався і подивіться, що це там за вулканіще якесь незрозуміле. От бачите там скільки лави, от бачите, скільки тут діамантів, ну тому що це від цього ТНТ було. Капець, ладно, зриваємо ще якісь отакі от ТНТ. Стоп, я все зривав? А, да, я зривав. То будемо такі от ТНТ зривати, я не знаю, що це за ТНТ.
Ну, піджигаємо і біжимо, надіюсь. Він якось так виглядає, як будто. А, зрозуміло. Він тут просто таку дирку зробив. Офигеть. Аж отуда, от, до бедрока. Підписники, то капець. Як. Ну, коротше, крутий такий ТНТ. Ладно, но оце от це супер крутий ТНТ, бо він создає остров цілий. Цілий острів. Давайте подивимося. Так. Опа. Так, я ще маю. І ще треба почекати, бо щоб воно прогрузилось. Ну, мені кажеться, що я такий ТНТ вже взривав. От свинька залагала і все залагало, то це означає, що. О, все прогрузилось, підписники. То капець. Подивіться, який це великий острів. Мені ще підніматися сюди скільки. Все, підписники, я сюди от еле-еле зібрався. І, короче, тут капець, просто. Офигеть, тут даже діаманти він це от скопірувало. І тут хмара дуже близько. Ну я сюди от еле, еле піднявся, просто я там ще водичку знайшов. От тут була водичка, ща покажу, ось тут. Я отак от піднімався. І це було дуже довго. Мені це зайняло цілих 10 хвилин. Бо тому що то капець, блін, подивіться, як це високо. Якщо я ще отуда от впаду, то мені ще треба буде потратити 10 хвилин підніматися. От. То давайте тут будемо зривати нові ТНТ, бо тому що це тут можна навіть зривати ТНТ. Отак от. О, діамантовий ТНТ. Отак от. Опа. Опа, отак от піджигаємо і я тут буду стояти. Я надіюсь, що нічого мені не буде. Да! Просто подивіться, скільки тут діамантів. Ну я б хотів би золото, просто золото це навпаки ліпше, ніж ті діаманти. Я їх ще так то зламаю, блін. Отак от, коротше. Ладно, підписники, ще будемо ще ТНТ взривати. Так, все, підписники. У нас осталось останні три ТНТ. Коротше, ми їх будемо використовувати. Коротше, я ще якесь кайло собі знайшов. І це якесь, я не знаю, якась какашка кайло, воно навіть діаманти не копає. Це якась какашка кайло, ну ладно, давайте перевіримо, чи хоч випаде цей діамант. Давайте перевіримо, давайте копаємо, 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 копаємо. І ні. Фу, це какашка якесь кайло. Я би хотів би чуть-чуть би діамантів би хоча б покопати замість золота. Ну все одно, ладно. Тут у мене ще є отакий от океан ТНТ. Давайте його взірвемо. Wave ТНТ, отакий от. Океан. Ще походу буде океан, мені кажеться.
Отак от щось зроблю. Не знаю. <laughs> О! Oh my God! А, якесь цунамі якесь! Офигеть, підписники, це якесь цунамі! Офигеть! Підписники! А! <laughs> Офигеть! Блін, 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 офигеть! Підписники, це капець, це реально якесь цунамі. Ладно, отут ще є якісь стріли ТНТ, тільки, блін, мене чого-то лагає чуть-чуть. Ладно. Так, взриваємо ще якісь ТНТ. Це якісь стріли ТНТ. О, мене вбили. Блін! Офигеть, я опять до цієї лави. Походу, пішов. Отак тоді. Вода! Отак. Пусть буде отак. Біжим, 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 біжим. Отак. Щоб цієї лави не було. Офигеть. Опа. О, все, водичка. Капець, тільки мене чуть-чуть то лагає. Блін, підписники. Я помер. Ой, а що тут происходит? Що тут за дискотека? Ну тут води хоча б багато. Я тут хоча б не помру, як від лави. Швидесенько. Так. Тільки мене чуть-чуть лагає. Блін, я ще задихнусь тут. А фух, все, все, все. Тепер, блін, офигеть. Подивіться. А! Офигеть, я вижив, підписники. Це як? Ви бачили, з якої висоти впав? Ну я вижив, отак роблю. Тепер треба якось відсюди вибратись, це капець. Відсюди я дуже довго вибирався, бо відсюди майже неможливо вибратись. То капець! Підписники, як відсюди вибратись? Це неможливо. Ладно, ще буду якось вибиратись. Ну я вже почти що вибрався, от бачите, там свобода. Отак от, опа, отак. А, ну не так уж і довго я цей. Вибирайся сюди! Блін, підписники, то капець, блін. І що мені робити? А. І підписники, подивіться. Там навіть води не видно, походу лави навіть більше, ніж води. Ну ладно, давайте будемо взривати останній ТНТ, це якийсь бункер ТНТ. І тут реально якийсь бункер намальований. Ладно, давайте його будемо взривати. Кстати, у мене ще є діамантове кайло, можу скопати там діаманти. Ні! Будемо піджигати оце ТНТ. Це бункер ТНТ. Отак. Опа. Ого. А чого дверки зламались тут? Отак от. Поставлю. Опа. Що тут за земелька? Ні, ну земелька круто, но треба її забрати, тому що це мій бункер такий. О, тут навіть речі є, ніфіга собі. Опа, ліжко є. Ну, от. От. Ага, капець. А круте таке. О, стекло таке. Таке.
Воно не пробиваєме. Тільки кайлом його можна зламати. Офигеть, і то довго. Офигеть, подивіться, який це крутий бункер. Ладно, коротше, я взірву це от крутий ТНТ, він мені саме більше сподобався. Опа. І взриваю це от ТНТ. Опа, круто, що буде тільки діамантів. Офигеть, мій бункер діамантами з діамантовим став. Офигеть, підписники. Круто. <laughs> Ха-ха-ха. Ладно. Коротше, <laughs> офигеть, подивіться, скільки тут діамантів. То капець. Офигеть. Тут можна розбагатіти просто. Офигеть, подивіться, скільки тут діамантів. А якщо дуже багато підряд, типа заспавнити, даже коли тут вже є діаманти. Давайте перевіримо. Опа, отак піджигаємо ці всі тінтішки. Отак от, опа, всі! І що буде ще більше діамантів, чи що? Що будемо дивитись? А, нічого не сталося, в принципі. Ладно. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім <laughs> пока! Я самий багатий нубік в світі з діамантами. <laughs>